У наступному нашому сюжеті ми хочемо підняти важливу і не дуже приємну тему – токсичні батьки.
Хух, хтось з зірок зізнався про складні стосунки з батьками.
Чому вони не спілкуються та чи шкодують про це?
Що радять психологи, як взаємодіяти, щоб знайти порозуміння?
Все це дізнаєтеся прямо зараз.
Мені дуже цікаво.
Угу.
Зараз вони успішні, вмотивовані, впевнені в собі. Але аж ніяк не завдяки батьківській любові і їхній беззаперечній підтримці. Скоріше навпаки, загартовані непростими, а подекуди навіть токсичними стосунками з найріднішими. Батько телеведучого Слави Дьоміна пішов з родини ще до його народження, тож людини, яка могла розділити з ним його інтереси чи просто підставити батьківське плече, Слава поруч просто не мав. Натомість від материнського виховання він отримав лише повний і тотальний контроль.
Вона така, знаєш, ну вона деспот. На тебе впливає погана компанія. Яка погана компанія? Я сиджу вдома, ти мене нікуди не пускаєш. Мені хотілося свободи. І воно все накоплювалося, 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 накоплювалося і докотилося до того, що в 12 років я пішов з дому. А мама що робила? А мама, працюючи в управлінні внутрішніх справ у Львівській області, вона, значить, попросила слідаків знайомих, щоб вони пішли за мною, подивилися, куди я ходжу. Все, ну, а там поговорити.
Втім, замість розмов у жінки був інший метод виховання, куди більш категоричний і жорстокий – ремінь.
Били, знаєш, там до крові шлангом від пральної машинки тощо. Ну, було все.
У 17 років Дьомін влаштувався на роботу діджеєм у нічному клубі і навіть почав жити окремо. Але вже колись покинута власним чоловіком жінка просто не могла змиритися з тим, що тепер втрачає і сина.
Я не хотів з нею жити. Я жив у двоюрідного брата. А їй це, знаєш, так, типу, ну, тобто, ні, ти маєш від мене бути залежним. І вона що робить? Вона домовляється зі своїми друзями з райвідділку під час ну, нічний клуб, вечірка, так? Приїжджає міліція. Діджей, то у вас неповнолітній. Ми його забираємо в відділок. Я кажу, дивіться, я знаю, хто вас прислав. Я знаю, що це моя мама.
Це для Слави стало останньою краплею, і він остаточно виїхав із материного дому. Але жінка не здається і досі, і вже на дорослого сина подала до суду, аби той сплачував аліменти на її утримання. Тож ці стосунки, впевнений телеведучий, вже не врятувати.
Я не хочу спілкуватися з цією людиною. Ну, для мене Вона стала, знаєш, от до неї ставлення стало таке, як до перехожого. Ну,
Мамам дуже важко відпускати, особливо своїх синів від себе, якщо вони виховували дитину самотужки. Тому що їм здається, що ця дитина повинна бути з ними назавжди. Будучи вже дорослим, ми маємо право сказати дякую і більше не зустрічатись з батьками, якщо це аб'юзивні стосунки.
В українському шоу-бізнесі співачка М'ята Юлія Загорська вже майже 15 років. Завжди життєрадісна і сяюча, вона тільки нещодавно наважилася розкрити, що насправді всі ці роки було приховано за її усмішкою. Мати кухар, тато будівельник, і, здавалось, посереднє, як і більшість родин. Втім, скелетів у шафі тут вистачало з головою.
Тато такий тиран був. Те, що він витворював мамі і взагалі вдома, це навіть страшно розповідати. Були і драки, і викликалися і поліції, і так багато років.
Та пережите домашнє насильство в минулому вплинуло і на майбутнє зірки. Юля боялася стосунків, розуміючи, чим це може обернутися.
Батько-тиран у сім'ї для дівчинки – це катастрофа. Вона втрачає довіру до чоловіків. В подальшому, коли будується вже доросле життя, жінка дуже часто може обирати потім такого самого тирана.
Та Юлі пощастило, хоч і її гідному майбутньому чоловікові довелося понад рік і маленькими кроками прокладати стежку до її серця. Та зрештою, довірившись коханому, жінка змогла відпустити й колишні страхи, і образу на батька.
Так, він пішов з життя 4 роки тому, і всім стало легше. Навіть при тих всіх історіях, які я бачила, я зрозуміла, що все одно я люблю свого батька, в мене немає до нього ненависті.
Якщо ваш батько тиран, ви повинні себе захищати. Ви можете зараз звертатись до поліції, до телефону довіри. Ви маєте право отримати допомогу і захист.
Катерина Реп'яхова, дружина Віктора Павліка, з публікою максимально відверта. Шанувальників Катя пустила не лише в особисте життя, але навіть в післяопераційну палату, тільки-но зробивши собі ніс. Втім, дещо довгі роки від загалу Реп'яхова приховувала свої надскладні стосунки з батьком.
Ну, так склалося по життю, що він втратив все. Ну, банкротом став. Ну і на цьому фоні, ну, він Змінився сильно. Всі погані, всі, всі, всі погані, всі діти, всі троє дітей, всі ми погані.
Тоді мати Каті, поставивши в пріоритет спокій і безпеку дітей, пішла від чоловіка, та батькові знову вдалося все погіршити.
Ну, одного разу зателефонувала його нова дружина і попросила гроші, тому що він в тюрмі був, щось за борги за якісь. І я віддала все, що в мене було, останнє до копійки.
Та після того, як чоловік вийшов, перше, що він зробив, подав на дочку до суду, аби забрати квартиру, яку саме лишив родині після розлучення.
Я йому сказала: тато, давай я тобі куплю якусь хатинку, там, де ти живеш, і все, і не треба зі мною судитись. Він сказав: ні. А потім, коли я виграла цей суд, він сказав: так що там щодо тієї хатинки?
Але термін дії пропозиції, як то кажуть, збіг. І хоча відтоді з батьком Катя так і не спілкується, все ж каже, зла на нього не тримає і готова спробувати відновити стосунки.
Я розумію, що коли його не стане, мені буде важко. Я буду жалкувати все життя, що я же могла поговорити, ну хоч раз поговорити, а я цього не зробила.
Мені потрібно любити, мені потрібно зустрітись, мені потрібно допомогти, не дивлячись ні на що. А корисні, меркантильні батьки починають цим користуватись, знову і знову маніпулюючи своїми дітьми. Коли тебе ображають близькі людини, ми не винні, не повинні тримати і терпіти це.
Важливо вчасно дітей відпускати, вчасно дітей почути і завжди з ними спілкуватися. І тоді от таких проблем точно не буде.